Продовжуємо наш курс Python. Урок у нас по відео два один. Так, і ми можемо переходити до нового матеріалу з завданнями. Тобто наше завдання перше – це виконати послідовність арифметичних операцій, це піднесення до ступеню, як операція з великим пріоритетом, множення, додавання, ще додавання. І ми можемо теж це побачити, як виконує наш, наш код, і чат нам роз'яснення додаткове дасть, і ми можемо в репліті, наприклад, або там в іншому середовищі це виконати. Ви майже правильно пояснили, але є якась помилка, так? Правильна відповідь. Ну, правильну відповідь ми отримали таку, як треба, так? І давайте спробуємо цей код виконати. Ми можемо вказати сюди. Так, і бачите, як виконується. Тобто відповідь сто сорок, але в поясненні у нас є якась помилка. Тобто піднесення до ступеню, множення і додавання, потім ще одне додавання. Так, ну давайте спробуємо, це теж у нас є середовище I D E. Тут можна виконати той ж самий код, в принципі, отримати результат, як працює у нас арифметичні дії в Python і як виконуються ці питання. Тобто ступень, множення, додавання, всі, вся послідовність операцій, вона є. Так, далі у нас наступне дужки, щоб порядок операцій перевизначити. Якщо ми по-іншому хочемо цей порядок операцій виконати, ми використовуємо дужки. Ось якщо ми беремо в дужках і подивимось, як у нас розрахунок інший, тому що ми по-іншому цей порядок операцій визначаємо. Давайте спробуємо це теж аналізувати. Так, у нас використовуються дужки. Так, перевизначаємо порядок операції. Спочатку операції всередині дужок, а потім інші. Так. Спочатку обчислюємо перші дужки, потім друга пара дужок, потім додаємо десять, отримаємо двадцять п'ять плюс десять, триста п'ятдесят. Так, отже, my number дорівнює триста п'ятдесят. В принципі, таким чином ми можемо перевіряти на виконання або виконувати цей код по-іншому. Те ж самий набор у нас даних може бути, але завдяки тому, що ми дужками відзначили інформацію, яка е, потрібна виконатися окремо в цих дужках, то ми отримаємо е, такий розрахунок. Так. Далі. Це треба е, запам'ятати, як можна працювати з арифметичними операціями, коли треба використовувати дужки, коли е, достатньо розуміння того, яка послідовність у нас е, виконується, і таким чином ви можете різні арифметичні операції задавати послідовно на виконання. Далі у нас є наступне завдання – присвоювання результату, складання або дорівняння, дорівняння, або множення результату від ділення. Тобто ми якби однією командою не повторюємо змінну, яку треба виконати, а відразу отримаємо розрахунок цього результату в однієї дії. І давайте подивимось, як це у нас роз'яснюється. Так, переходимо до нашого обчислення. Так. Операції присвоєння для різних арифметичних в Python. Короткий огляд. Присвоєння результату складання. Тобто, наприклад, x плюс дорівнює два еквівалентно x дорівнює x плюс два. Тобто ми якби завдяки тому, що ми скорочуємо е, подання цієї операції, ми отримаємо той ж самий результат, якби ми писали от x плюс x. Тому можна і так в коді використовувати, і так. І треба це розуміти, коли ви бачите код, що це таке. Тобто, якщо ви бачите таку комбінацію, таку або таку, то це іде відразу присвоєння результату. І це використовується в коді, і треба його читати як таке, як, як можна і так написати, і так. Тобто такий варіант скорочення. Ці операції дозволяють виконувати арифметичні операції та одночасно присвоювати результат. Ми якби не пишемо ще раз цю змінну, ми цю змінну x використовуємо вже за якби, тим, щоб присвоїти результат. І це треба пам'ятати, що, бачите, воно ж по-іншому читається, тут таке, а тут таке. Тобто візуально відрізняється, але ми пам'ятаємо, що це теж може бути в коді програмному, і приклади теж є додаткові, можна подивитися з відеоуроку, ось які Правильно, правильно виконує операцію код. Спочатку п'ятнадцять, потім стає двадцять п'ять, потім, бачите, ми двадцять п'ять мінус шість робимо дев'ятнадцять. Вивод такий буде, вивод цього коду, тобто на екрані двадцять п'ять, дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять. Тобто змінюється постійно цей, цей код, як я, є в коментарі. Це коментар, ми знову ж таки проходили це вже, що решітка це в Python це коментар, тому що все, що ми пишемо після цієї решітки, це у нас коментар до цього коду. Ну і ми можемо теж е, запустити в інформацію. Ну, давайте подивитися, як вона виконується, тобто зміни якісь зробити, якщо вам треба вивчити цей момент більш досконально. Але е, пам'ятайте так про ці скорочення арифметичні, щоб можна їх теж використовувати, і часто в коді вони є. Е, є таке. Далі у нас подивимось, як ці приклади працюють на відеоуроці, і теж у себе ви спробуєте відтворити ці команди різні, можете по різні числа використати по-різному, щоб воно теж спрацювало. Ну, а наступне у нас завдання — це функції. Зараз ми теж подивимося, як у нас функції виконуються. Так, функції, наприклад, int і float. Тобто зараз е, такі функції розглянемо. Тобто є функція int. Функція — це е, така, якби виглядає як команда, але в дужках ми задаємо якісь дані, передаємо, і вона повертає нам якийсь результат. Тобто це функція так виглядає. Тобто це якась назва е, службова, так, і якщо це функція всередині середовища Python, якщо ми самі, самі потім будемо вчитись теж писати такі функції, ми теж будемо передавати аргументи всередині в дужках і повертати значення. Ну, в нашому випадку функція int дозволяє привести до типу. Тобто ми якби як це розуміємо, тобто є змінна, ми задаємо їй якесь значення типу строка, і потім можемо привести цю змінну до числа. А змінна number два – це число. Але нам треба скласти оце три і п'ять. Тобто ми знаємо, що тут теж число всередині. Якщо нема там помилки, то буде транслюватися ця змінна строка в число. За допомогою int ми отримаємо число три ціле і додамо до нього це число. І, як бачите, це розшифровується. Змінна містить рядок три. За допомогою команди int функції цієї ми передаємо в дужках аргумент цю змінну. Тобто ми кажемо, подивись всередину змінної, забери оттуда дані і виконай перетворення. Тобто int перетворює три на число три. Ціле, так? І далі ми вже число додаємо до числа. І отримаємо арифметичну дію, тобто вісім. От у нас результат такий вісім можемо. Це такий код у нас є, який можемо, наприклад, в цьому середовищі так от виконати. Тобто послідовність дій. Спочатку у нас строка задається, потім число, потім трансформування строки в число і додавання відразу ж от в результаті, який ця функція поверне, ми додаємо відразу його до цієї зміни. Тобто можна написати, наприклад, якусь змінну там, ну, от, наприклад, це ми можемо my number чотири там вказати, так, таку зміну зробити, а, наприклад, вказати спочатку. Отак от my number три, наприклад, дорівнює там з цим, так, значенню цієї функції, так. І потім сказати, що нам ми от копіюємо так, у нас три виконується так. І ми бачимо, що у нас спочатку результат цієї функції розмістили ми в змінну my number три, а потім цю зміну додали до цієї. А в первічному цьому коді відразу ми це робимо. Тобто ми якби одну дію розміщення в окрему змінну результату, вона, вона нам в даному випадку не потрібна, тому ми можемо в одній строкі декілька дій відразу виконати, тобто результат не розміщувати кудись в змінну, а відразу додати до наступної змінни. Ну, так от виконується це, якщо треба, якби декілька дій виконати Разом, ну, щоб так для скорочення коду, щоб менше там тексту коду було, і це виглядало, може, більш читабельно. Якби от е, таке завдання. Тобто функція float, це інша функція, вона дозволяє якраз привести до значення з плаваючою крапкою у нас. Тобто float, int і float – це числові такі функції, яка int у нас до е, цілого повертає е, дані, а float до числа з плаваючою крапкою. Ну, от на, на прикладі ми можемо теж це побачити. На прикладі у нас який округлення результату робить. Тобто ми задаємо зміну my_number, бачите, з плаваючою крапкою. Тобто ми число, далі ставиться крапка і далі якесь теж число. І це от ми отримаємо п'ять цілих там і нуль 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 там один. І потім це число теж це float, це float, і можемо це теж виконати таким способом. Е, так, і округління нам треба зробити. Округління, так. Це функцію теж треба, ви потроху запам'ятовувати і пробуйте, вивчайте ці функції. Тобто у нас функція round, вона теж використовується для округління. Тобто до чотирьох знаків після коми. От як це працює. От бачите, my_number значення таке має п'ять, number два п'ятнадцять. Далі додаємо разом, ми отримаємо таке значення і потім виконуємо округління. Але ну, в нашому випадку ми можемо, наприклад, округління зробити до більш цілого числа. Ми можемо зробити, отримали такий результат, а нам треба округлити до двох знаків після коми. І ми поставили два, от отримали п'ять цілих п'ятнадцять. Або, наприклад, до одного знаку. Так? Тобто ми вказуємо, скільки ми хочемо. І п'ять цілих дві десятих отримали. Тобто п'ятірка у нас округлилась до цілого числа. Бачите, різниця, так? У нас так п'ять цілих п'ятнадцять, а п'ятірка у нас пішла ціла, і ми отримали п'ять цілих дві десятих. Як це працює знов-таки функція? Тобто всередині функції print, функція print виводить на екран, так, текст. Але що виводить? Тобто ми знов-таки повинні по коду, коли ми його читаємо, повинні задавати, ну, треба задавати таке питання. Так, що це таке my_number? My_number – це змінна. Яка змінна? Це змінна типу float. Чому вона типу float? Тому що До, в неї розміщення значення п'ять цілих з крапкою, з плаваючою крапкою. Це float тип. Це можемо перевірити. Як ми можемо перевірити? Тобто ви задаєте питання собі, ви дивитесь на цей код, і ви можете десь використати type. Ми ж вміємо це. Але type, ну, в даному випадку не вивів інформацію. Чому не вивів? Тому що ми print не додали. А що робить print? Print виводить те, що всередині, на екран. І ми задаємо інформацію. А що таке з'явилось на екрані? Це опис типу float. А що таке тип float? Це тип з плаваючою крапкою. Все. Ми розуміємо, що це змінна у нас така плаваючою крапкою. А це що? Теж така змінна, бо теж плаваюча крапка. Все це запам'ятали. А що ми робимо тут? Ми складаємо дві, дві змінні. Тобто, а як вони складаються? Спочатку береться дані з цієї змінної, яку ми е, раніше призначили, і потім береться дані з цієї змінні, які ми призначили потім. Що ми отримали в результаті my_number? Отримаємо теж число. Яке число? Число з плаваючого типу float, тому що дві змінних float ми е, додали. Так, а як округління зробити? Нам, нам треба от до одного знаку після коми. Отак задаємо функцію round, всередину розміщуємо першим аргументом нашу змінну my_number, другим скільки знаків після крапки треба у нас округлити. Так? І, а чому так округлилось тут у нас число п'ятнадцять, а тут п'ять цілих дві десятих? Тому що п'ятірка пішла в ціле в елемент. І далі, а як ми це побачили, що на екрані вивелось? От команда print у нас вивела наш результат на екрані. Тобто ви е, теж повинні, е, ну, е, якби треба, е, коли вивчаєте код, задавати питання, що це, а чому так, а яка це функція, що вона робить. Якщо у вас немає собі відповіді, то треба це вивчати. Тобто ми зможемо вивчати таким, бачите, послідовні задавати питання, і таким чином у нас отримається роз'яснення, тобто що у нас треба зробити і що ми отримаємо. От ми отримали такий результат. Далі у нас по матеріалу уроку ми бачимо, що у нас є виконання прикладів по округленню, ви теж зможете це повторити. Роз'яснення є, і ми бачимо, як у нас округляються ці дані. Так, наступне у нас завдання, як ще у нас використовуються різні системи значень. Давайте це теж ми подивимось, задаємо інформацію, що крім десятичної системи можна використовувати дворічну, двоїчну, восьмирічну, шістнадцятирічну. Тобто двоїчна ставиться нуль, там так можна використовувати. І у двійковій е, системі числення, бачите, дорівнює сім, е, це єдиниця, так, це так дорівнює, і так, це префікси допомагають розпізнати. Тобто в Python в цьому коді ми, якби вказуючи такі префікси, ми допомагаємо розпізнати, в якій системі у нас це реалізовано. Тобто, як правило, ми працюємо з десятичною, але якщо треба перейти, трансформувати наші дані там в іншу систему, ми використовуємо от різний код, і він може так виглядати. Тобто, і таким чином ця система транслюється за потребою в іншу. Ну і як приклад, ми це можемо побачити. За допомогою і форматування, от ми вже це бачили, що функція формат, вона може передавати значення в середину строки нашої, і також спробувати вивести це на екран, так, що ми отримуємо. І далі можемо теж зробити це, наприклад, в нашій середовищі. Так, результат у нас такий буде, так, можемо виконати це. Так, ми бачимо результат у нас, що в такій системі бінарній, бекс і октал, тобто всі три, всі три системи, які ми використовували, тобто двійкова, восьмирічна і шістнадцятирічна система. Ну, теж можемо роз'яснення таке побачити, правильно виконуєте. І восьмирічна система. Це частина показує у двійковій системі, додаючи нулі зліва, бачите, до, до необхідної довжини. Тобто це роз'яснення вже більш таке детальне, як працює ця система. Ну, я можу додатково ще пояснити, що додаючи нулі зліва, так? Тобто ми бачимо, що в Цієї вісімнадцять в цій двійковій системі вона, вона так виглядає, так, нулі додані, і далі у нас одиничка це має значення, а нуль не має. Так, і таким чином ми можемо отримати інформацію, з яких біт це створено. Тобто ми можемо, наприклад, написати таким додатково задати таке питання. Двійкове представлення розглянемо більш детально. Тобто перше число зліва – це нуль, друге – це нуль, четверте – одиниця, п'яте – нуль, шосте – нуль, сьоме зліва – це одиниця. І приклад, як це розраховується. Кожен розряд числа як ступень два. Тому можна розглядати як суму ступенів. Це значущими є два розряди. Тобто, ну, ми бачимо, що нуль ми помножаємо на два у цьому ступені. Тобто в нашому випадку у нас а, виходить, якщо з цього боку рахувати, то тут нуль ми бачимо. А, так, тут у нас є а, значення, тут є, тобто там, де у нас одиниця, там є значення. І там, де у нас нуль, там у нас нуль. Ми отримуємо, і що ми можемо тут сказати? Тут одиниця помножена на два в четвертій степені. Це ми е, бачимо, що є у нас таке значення. Е, це у нас шістнадцять число, так? І ми бачимо, що у нас є одиниця помножена на два в першій степені. Це число два. Тобто шістнадцять ми отримали е, в цьому випадку і два отримали в цьому, так? Десь шістнадцять плюс два. В інших випадках, випадках у нас нулі, тому що у нас нулі, кожен біт – це нулі. І ми отримали вісімнадцять. Так от розтлумачується це вже більш детально кожна з систем. Якщо буде потрібно, ви можете додатково це вивчити на, на цю інформацію. Так, і далі ми теж бачимо, що у нас є це роз'яснення для дворічної системи. У нас що для, ми можемо теж додаткове це питання роз'яснення. <clears throat> Тобто, що використовується функція формат у нас, яка додає якраз Двійкова система встановлює значення, яке потрібно вивести, от бачите, в цих дужках. Вказує, що вивід, вивід має бути шириною вісім символів. Тобто ми якби передаємо через функцію формат, передаємо ці форматування, як е, потрібно відображати інформацію. От, і отримаємо результат на виході. Тобто ми задаємо ці дані, і коли виконуємо, ми отримаємо, що у нас як відображається. Якщо подивитись, то бачите, що у нас так інформація відображається, а в хексі у нас так відображається, і в цьому так. І ми за допомогою форматування цієї функції ми можемо це використовувати. Ну, як приклад, ми це бачимо, як це виконується. Тобто задаються різні дані всередині строки, яку треба відформатувати. От ми в лапках це строка. Всередині дані, які треба вивести, і також до них ми виконуємо форматування, передаючи, що саме треба вивести. Що саме ми бачимо, що це виводиться у нас окремо в от, число вісімнадцять. Тобто вісімнадцять у нас вивелось з отсюди, з цієї змінної. Тобто змінна у нас чому дорівнює x плюс y. Тобто x у нас в ці, додана до y. І далі отримали ми вісімнадцять число, це ми як коментування таке. Передаємо це число вісімнадцять через змінну формат, і вона розміщується в це значення. А далі ми через такі форматування ще в різних системних системах виводимо це число. І ми бачимо, що одне і те ж число ми отримуємо в різних системах з допомогою форматування. Так от виконується ця функція, якщо вона потрібна. Ну і далі у нас ще додаткова інформація по DataCamp. У нас курс Introduction to Python ми продовжуємо проходити. Можете виконувати ці завдання. Тобто те, що ми вже аналізували по лист, Python list. Тобто, якщо нам треба створити ці такі списки, ми можемо, наприклад, площаді задати і потім створення областей списку. Там хол, комплект, вітальня, ліжко. Тобто це у нас ми спочатку додали в змінні різні значення, а потім з цих змінних створили список і отримали таким чином от набор значень. Тобто у нас кожна змінна, вона отримала е, своє число в список. І список е, у нас у вигляді чисел. Знов таки задаємо питання, чому у вигляді чисел, тому що кожна змінна раніше була ініціалізована цим числом, тобто вона отримала це значення. Далі можна таким способом використовувати список, коли ми не просто набор чисел отримаємо, а позначаємо в списку, до, до чого це число відноситься. Тобто ми кажемо, що у нас коридор – це змінна така, кухня така, там вітальня така, спальня така. І далі ми можемо подивитися, що, наприклад, хол у нас змінна іде через кому після назви, що це у нас коридор. І е, такий список виглядає вже більш е, інформаційно. Тобто ми бачимо, що тут ми маємо назву, до чого це від, відноситься, а далі значення числа, тобто що це таке в квадратних метрах, так? Що у нас розмір, що це у нас список вже наших е, якби різних кімнат і з різним розміром площі. Це вже така більш інформативна у нас якби дані. І далі ви можете теж це спробувати виконати. Інформацію ще можна от в такому вигляді побачити, як у нас буде це розраховано. Тобто в тому і вивод нашого. Тобто це у нас не просто список, а список в списку. Тобто всередині цього списку ми, у нас загальний список відкривається цією дужкою, закривається, а кожен елемент – це теж маленький список. Тобто маленький список із двох частин. Тобто хол, там, кухня і таке інше. Тобто задаються назва і розмір. І таким чином у нас два списка. Тобто список всередині іншого списку. Так, все. На цьому у нас е, цей урок будемо завершити. І е, до побачення наступного уроку. Всім дякую.